Знайти себе в житті, займатися улюбленою справою і отримувати задоволення.
Як важливо у цьому великому світі відчути своє призначення, яке, окрім користі суспільству і визнання, приносить задоволення. Професія – одна із складових сфер життя.
Вітаю! Я Старченко Оксана Сергіївна, вчитель інформатики Запорізької гімназії номер вісімдесят.
Коли є нагода спробувати щось нове, отримати досвід чи просто дізнатись більше, то варто спробувати.
Цьогоріч я освоюю ще одну сферу моєї професійної діяльності – посаду заступника директора з навчально-виховної роботи.
Цінним в роботі з вчительським колективом є те, що колеги постійно враховують побажання і пропозиції адміністрації, один одного, учнів школи, громадськості та батьків. Координувати роботу колег, бути надійною опорою та другом – це ті якості, які я виділяю у цій сфері.
Від проєкту очікую отримати новий досвід, корисні поради та ідеї.